Істинне поклоніння іноді пов'язане з незручностями або навіть ризиком, оскільки вимагає виконання Божої волі, а не своєї. Необхідно брати до уваги Його вказівки та вподобання, а не свої. Ісус сказав: «Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав». За часів стародавнього Ізраїлю усі чоловіки тричі на рік поставали перед Господом для поклоніння. Вони були змушені ризикувати безпекою своєї землі, залишивши її в оточенні жадібних і войовничих племен. Але Бог пообіцяв їм, що ніхто не пожадатиме твоєї землі, якщо ходитимеш, щоб показатись перед твоїм Господом Богом тричі на рік. Вочевидь, було б безпечніше залишитися вдома для захисту. Зрештою, що могло завадити їхнім ворогам накинутись на ці незахищені будинки і спустошити їх вогнем і мечем? Але Бог пообіцяв їм захист. Так само сьогодні Він обіцяє благословення тим, хто ризикує, дотримуючись суботи або повертаючи десятину. Ізраїльтяни знали, що Божі обітниці здійсняться лише в тому випадку, якщо вони визнають усі свої гріхи і виконуватимуть його вказівки. Уявіть собі тисячі ізраїльтян, які прямують на святе зібрання до Єрусалима, співаючи: «Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож». Істинне поклоніння вимагає виконання Божої волі, навіть якщо цей вчинок не здається безпечним. Хтось може припустити, що дотримуватись суботи або сумлінно повертати десятину і приношення ризиковано. Однак для нас найбезпечніше перебувати в Божих руках, коли ми довіряємо Йому та підкоряємось Його вказівкам. За будь-яких обставин життя поставмо Бога на перше місце.